Доброго дня! З вами чеська ліцензована агентура Lidex, і сьогодні ми відвідали одне з наших партнерських підприємств у місті Дєчин, щоб провідати наших працівників, показати вам, які житлові умови надає агенція, та запитати їх, як їм працюється з нашою агентурою. Доброго дня, будь ласка, представтесь.
Апряткіна Євгенія. Я працюю на фабриці контроль якості.
Скільки ви вже працюєте на цьому виробництві?
3 роки.
Подобається, чи влаштовують вас умови праці?
Так, все влаштовує.
Немає жодних проблем, все в порядку, так?
Нема.
А як щодо роботи координатора, чи він виконує справно свої обов'язки?
Так, виконує. Особливо в нас новий координатор все виконує.
Питання, чи рекомендували ви б нашу агентуру своїм друзям або, можливо, знайомим?
<laughs> Так, рекомендувала. Добра робота, підхід, житло, саме умови житла, також якісь подарунки.
Дякую гарно. Доброго дня, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, я Олексій. Я працюю на компанію Lidex працівником у одній картонній фірмі.
Чи все вас влаштовує в вашій роботі?
Так, мене все влаштовує, мене влаштовують мої умови праці.
Щодо житла, чи все влаштовує?
Так, все влаштовує, все є. Квартира досить велика.
А як щодо роботи координатора, чи справляється зі своїми обов'язками?
Координатор дійсно справляється зі своїми обов'язками та цікавиться тим, чи все в нас добре. Якщо є питання, то ми завжди можемо звернутися та запитати.
А якщо ви у пошуках стабільної роботи в Чехії, не вагайтесь нас контактувати та приєднуйтесь до Лідексу.